Усім привіт! Для багатьох мам досі залишається актуальним питанням робити масаж дитині чи ні, якщо лікар не призначив цього. Чи були у вас такі запитання? Особисто у мене так. Я пам'ятаю, як народився мій син, нам не рекомендували масаж, і перші місяці я його не робила. Потім почала, але так і не знала, чи приносить він якусь користь моїй дитині, чи ні. Отож, сьогодні ми вирішили розібратися, для чого масаж малюкам, чи усім він потрібен та коли починати його робити. Не перемикайтесь. Сьогодні зі мною в студії спеціалістка з лікувального дитячого масажу Тетяна Горбань, а також мама Анна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Вітаю. Ань, скажи, як ти відносишся до масажу? Тому що тема сьогодні така про масаж.
Позитивно відношусь до масажу, особливо коли це такий розслабляючий масаж, розвиваючий.
Угу. Е, чи призначали вам масаж як показ до якоїсь?
Ну, а від якоїсь конкретної хвороби, то ні, але просто для розвитку, так, педіатр нам призначав розведення ніжок. Наскільки я знаю, це для всіх діток корисно.
Угу.
І такий просто для розвитку ручок, ніжок, спинки, дуже лайтовий.
Ага, тобто ви профілактично так е, займались?
Так.
Ти сама робила чи ти водила до...
Ні, сама.
Сама, в домашніх умовах? Правильно, я пам'ятаю, в мене теж син, і коли він був маленький, спочатку нам не рекомендували, взагалі нічого не казали стосовно масажу, а потім якось я сама подумала, а чому б не робити? Я почала там робити щось, йому трохи масажувати, надивилася відюшок в інтернеті. Ось, а потім з часом прийшла до спеціалістів, спеціалісти показали, як правильно, але то недовго затягнулося той масаж, і так і ми перестали його робити. Дякую. Тетяна, розкажіть нам, будь ласка, для чого взагалі потрібен масаж?
В медицині розрізняють лікувальний і профілактичний масаж. Я як спеціаліст із лікувального масажу хочу затвердити, що його необхідність все-таки є. Але тільки конкретно, коли є для цього показання, тобто потрібно попередньо проконсультуватися в лікаря, і лікар назначає вид масажу, зону для масажу і кількість сеансів. Щодо профілактичного масажу, його застосовують для загального покращення стану, для розслаблення, для покращення сну, покращення нервової системи, імунітету, також для зниження тривожності.
А все-таки навіть перед профілактичним масажем хотіла порекомендувати мамам проходити консультацію в лікаря.
Тобто, якщо лікар не рекомендує, наприклад, профілактичний масаж.
Так, звичайно, є і протипоказання до масажу. Тобто це може бути е, хвороба дитини, може бути алергічна реакція, тобто висип, і який не потрібно лишній раз трогати. А також може бути підвищена температура або в дитини якісь неприємні відчуття під час масажу. Тільки лікувальний за показом лікаря обов'язково.
А якщо мама прийшла, наприклад, і каже, хотіла би профілактичний масаж от, проводити для свого малюка
А мама б хотіла, щоб спеціаліст проводив чи самостійно?
самостійно.
Самостійно мама, звичайно, може робити масаж, ми його називаємо такий мамин масаж. Він дуже легенький, розслабляючий, його потрібно робити тоді, коли в мами і в дитини є гарний настрій, після пробудження дитини, перед годуванням. Він є не обов'язковий, але це дуже приємно для дитини і для мами, тому обов'язково, якщо є бажання, тільки за.
Так, якщо чесно, просто є бажання. А це такий прояв любові між нами.
Так, але е, тим самим не потрібно себе картати, що типу я погана мама, тому що я цього не роблю. Якщо дитині це неприємно, якщо це викликає в нього страх, паніку, сльози і тим самим лякає маму, то не потрібно це робити.
Я пам'ятаю, коли я робила своєму синові масаж, він так сміявся, він ніколи так не сміявся.
Так.
От саме в період цього моменту, коли я робила масаж, він так сміявся, аж захльоб. І мені це так подобалось, що я йому навіть хотіла його робити почастіше, щоб він тільки так сміявся. Якщо говорити про лікувальний, от ви стикаєтесь з більш таким лікувальним масажем.
Так, лікувальний масаж назначають лікарі-педіатри, неврологи і ортопеди. Зараз дуже розповсюджені такі діагнози, як дисплазія кульшових суглобів, затримка розвитку.
Угу.
Також часто виникають проблеми в діток, які народжуються передчасно. В них часто такий діагноз, як затримка розвитку. Тому в цьому випадку лікарі дійсно назначають. З боку ортопедичних проблем це пласкостопія, кривошия, сколіоз в старших діток. І масаж дійсно допомагає при вирішенні цих проблем.
Я хотіла запитати, у мене є старший син, ми ходили до лікаря і нам назначили від плоскостопії масаж.
Угу.
Але я читала, що це, і в мене виникли такі думки неоднозначні. Чи має він ефективність?
Масаж завжди при ортопедичних проблемах має бути в комплексі, тому що просто масаж, курс проходження там раз в місяць десять днів особливо не зіграє ніякої ролі, якщо це не буде закріплене ще додатково зарядкою, правильно підібраною, підібраним взуттям.
Тобто є спеціальні коврики, на яких дитина повинна щодня робити зарядку або навіть кілька разів, також за показом лікаря. Тобто в період активного росту дитини потрібно цим займатися, щоб це вирішило проблему. Звичайно, один чудодійний масаж, курс чудодійного масажу абсолютно не вирішить цю проблему. Тому е, я б радила, звичайно, комплексно вирішувати проблему плоскостопія.
А з якими до вас ще от, е, звертаються з такими проблемами?
Найчастіше це затримка розвитку. Мабуть, всі ми знаємо, що дитина в певний свій вік має мати якісь фізичні навички. Тобто орієнтовно в три місяці дитина має гарно тримати голову, починати перевертатися, вставати на лікті, лежачи на животі.
Угу.
В шість місяців дитина починає самостійно сидіти, починає повзати, ближче до дев'яти місяців починає стійко стояти на ніжках, тримаючись за опору, і ближче до року дитина починає ходити самостійно або ж з допомогою дорослих. Якщо є якісь відхилення від цих норм, такі значущі, тому що це все-таки є орієнтовно, не обов'язково там чітко виповнилось шість місяців і ми сидимо, ні.
Угу.
Тобто, якщо є такі значущі відхилення, тобто дитині вісім-дев'ять місяців вона не сидить, це є першим дзвіночком для того, щоб проконсультуватися з лікарем для подальшого виключення, ну і, звичайно, не хотілося б, але, можливо, підтвердження якихось патологій.
Угу.
Це дуже часто зараз виникає затримка розвитку, особливо у недоношених діток. Тому масаж допомагає в вирішенні цих проблем. Також підключаємо маму, крім масажу ще показуємо, як потрібно правильно робити щоденну зарядку дитині відповідно до віку малюка.
А от з якого віку варто починати?
Рекомендують починати із двохмісячного віку, це профілактичний масаж, лікувальний можна раніше, якщо для цього є показання лікаря. І, звичайно, мамин масаж мама може виконувати з народження, перевертаючи дитину перед годуванням на животик. Обов'язково потрібно пам'ятати, що має зажити пупкова ранка, потім ми перевертаємо дитину.
Угу.
Такий масаж можна використовувати, виконувати кілька разів на день, після пробудження, перед купанням, як ми говорили, якщо в мами і в дитини є на це бажання.
Підскажіть, а чи потрібні олійки для того, щоб виконати масаж?
Для маминого масажу не обов'язково це робити. За вашим бажанням, як подобається вам, як комфортно малюку. Обов'язково потрібно пам'ятати, що на будь-який засіб, олійку чи присипку для масажу в дитини може бути алергічна реакція, тому потрібно його ретельно змивати. Для лікувального ж масажу ми використовуємо такі засоби, як олійки, присипки.
А скільки разів можна от робити мамі на день масаж такий мамський?
А можна робити раз в день, від разу в день, тобто залежно все ж таки від настрою малюка.
Мамин масаж, він дуже ніжний, легкий, який не повинен мати якихось складних технік, щоб не нашкодити малюку. Тому можна його використовувати щодня. Щодо лікувального і профілактичного масажу є обмеження. Лікувальний найчастіше лікар призначає протягом десяти днів, а профілактичний можна через день, залежно від проблеми чи патології.
Ну, я так розумію, що профілактичне теж призначає, ну, от, е, спеціаліст згідно з якимись заключеннями, так?
Так, може бути, там часто батьки і лікарі не хочуть ставити якісь діагнози, типу затримка розвитку чи ще щось, але бачать, що дитина в певному віці не має якихось навичок. І масажем можна їх простимулювати. Тобто є показання лікаря, є бажання батьків, є дитина, яка не вміє в певному віці щось робити, але не стоїть діагноз, тому що ну, не всі ми хочемо, щоб висів над нами цей діагноз якийсь, будь-який.
Угу. Так. А от і що буде, якщо от, е, не поставили діагноз, тому що ну просто от ми не хочемо, да? Нам каже лікар, наприклад, ну у вас тут є певні проблеми. Ми такі, ну то можливо якось без діагнозів, а ми там будемо на масажики ходити, но ці масажики так і не наступають. До чого може призвести нехтування?
Якщо дійсно був поставлений правильно діагноз типу е, дисплазії, що зараз дуже часто виникає, і ніяких е, комплексного ніякого лікування не відбулось, це може бути або масаж в якості лікування, чи фіз-, фізкультура лікувальна, або ж використовують різні стріміна. Якщо дійсно є така проблема, яку не вирішують, це може призвести до серйозних проблем, таких як, наприклад, вивих кульшового суглоба. Дуже часто батьки пропускають цей вік, до якого потрібно вирішити проблему дисплазії. Це до моменту, коли дитина починає стояти, бажано навіть сидіти, тому що кульшові суглоби активно беруть участь в ходінні і сидінні, і тому до цього періоду бажано вирішити цю проблему, якщо вона дійсно є.
Якщо ставлять гіпертонус, так?
Угу.
Я знаю, що є е, лікарі ставлять гіпертонус е, дитині. Це буде лікувальний масаж чи профілактичний?
Так, лікувальний все-таки масаж. Гіпертонус може бути нормою в новонароджених, але в певному віці він має самостійно пройти.
Угу.
Якщо з цього не стається, то призначають масаж, тому що в подальшому може бути, стояти діагноз Д Ц П.
Угу.
Тобто, якщо не вирішувати проблему підвищеного тонусу.
А от, наприклад, я знаю, що декому ну, пропонують масаж при коліках. От в діток малесеньких коліки.
Так, призначають переважно самі мами, тому що <laughs> в мене не було таких випадків, що до мене зверталися прям з направленням від лікаря, що от у нас є коліки і потрібні масаж.
Ага.
Ні. Рекомендують там прикладати тепло до животика дитини, що зменшує біль, але прям масажа чудодійного немає.
Немає.
<laughs> Це може заспокоїти дитину, тому що вона довгий період страждає від колік і допомагає їй заснути, але не вирішує проблему.
Тобто, якщо мама захотіла почати робити масаж вдома, я так пробувала, Аня так починала. З чого почати? Тому що відео в Ютубі, ну я не знаю, я дивилася відео в Ютубі, як робити масаж. Аня, ти як?
Також дивилася.
Відео в Ютубі. З чого почати? Можна з Ютуба?
Можна також проконсультуватися з, з педіатром, спитати, а як краще, тому що можна побачити різні відео там, де роблять ці всі розминки, розробку суглобів, і там просто такі трюки, що мама в кращому випадку в неї не вийде, так, в гіршому вона може нашкодити.
Угу.
Тому можна з цього приводу проконсультуватися в педіатра, запитати його, як буде краще саме для вашої дитини, для певного віку. Щодо моїх особистих рекомендацій, хотіла б, щоб це було максимально легко, ніжно, невимушено і орієнтуватись по дитині. Якщо їй неприємно, то це означає, що краще масаж припинити або відкласти на деякий час.
От які до вас дітки приходять такі, от кому призначають реально лікувальний масаж?
Найчастіше маленькі дітки до року – це все-таки найчастіше дисплазія і затримка розвитку.
Угу.
Старші дітки – проблеми із хребтом, тобто різні сколіози, кривошиї і так далі. І, звичайно, часто діти з Д Ц П, для них масаж – це є ем, такою паличкою, виручалочкою, що дає їм можливість якийсь, на якийсь час покращити свій стан. Або ж в підключенні з реабілітацією можливість позбутися цього діагнозу.
А профілактичний, ви сказали, мамський масаж, лікувальний масаж, певні протипокази, а от профілактичний?
Профілактичний масаж виконується все-таки спеціалістом.
Угу.
Він такий більш інтенсивніший, ніж мамин, але не має конкретного показання лікаря і немає конкретної проблеми чи патології. Тобто це для загального розвитку, для укріплення організму, для покращення навичок дитини, залежно від її віку. Часто проводиться. Мами часто хочуть застерегти себе, дуже часто хвилюються, що й дитина в певному віці щось не вміє і щось не може, і тому часто звертаються за допомогою провести масаж або ж проконсультувати, як краще зробити мамі самій.
Тетяна, ще підскажіть, будь ласка, малюку мому шість місяців, але самостійно він ще не сидить. Чи якийсь ефективний масаж, якісь вправи, щоб пришвидшити цей навик?
Так, звичайно, можна провести профілактичний курс масажу і підключити також лікувальну зарядку. Я б рекомендувала, звичайно, щоб це був масаж спеціаліста, і в домашніх умовах бажано самостійно такий не робити, під наглядом спеціаліста або ж педіатра. Або спеціаліст може вас навчити, як це робити правильно.
І я зможу далі сама, так?
Так, так.
А так само мене цікавить, щоб він почав повзати.
Так, звичайно, є вправи і на повзання, на стояння, на ходіння. Це все ми практикуємо.
Ну от в Ютубі ми дивилися багато вправ.
Е,
Наскільки <laughs> можна то все повторяти?
ну, я б не рекомендувала самостійно з Ютуба брати ці навики і приміняти до своєї дитини, тому що можуть бути різні особливості. І для того, щоб не нашкодити, краще все-таки залишити це за спеціалістом.
А ви могли б показати декілька вправ лікувальної гімнастики або що краще можна?
Так, звичайно, я б могла навчити вас робити це самостійно.
Дуже дякую. Зараз ми продовжимо за декілька хвилин і дізнаємось, які ж вправи можна робити саме в такій ситуації. Не перемикайтесь. Ми продовжуємо тему про масаж, і зараз Тетяна нам покаже декілька вправ малюка.
Так, я знаю, що нам шість місяців і самостійно не сідаємо. Тобто зараз ми будемо робити такі вправи для того, щоб малюк самостійно сідав. З положення лежачи, правильно малюк має сідати, опираючись на лікоть через бік. Ось так. Притримуємо ніжки і назад. Довго в положенні сидячи не затримуємо і міняємо руки. Ось такий масаж може проводити мама після консультації педіатра або спеціаліста, який навчить її робити це правильно. Хочу зазначити, що мамин масаж – це дуже добре, це те, що повинно приносити задоволення мамі і малюку, але якщо ви помічаєте за своєю дитиною якісь відхилення, або у вас є е, якісь переживання щодо цього, обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем.
Молодець. Також можна дитину заволікати іграшкою, ось так, щоб він старався тягнутися ручками до іграшки і привставати на лікоть, на ручку і сідає. Молодець. І так само опускатися на ручку, на лікоть і лягаємо. Давай, іншу сторону. Ох ти, молодець. Ось так. Я смачна? Я смачна? Булка ти мала. Ось так. Молодець. Також мама може самостійно робити таку легеньку зарядочку. Педіатр часто показує такі розведення ніжок. Робимо легенько, не прикладаючи зусиль, і завжди дивимося на реакцію дитини. Якщо йому некомфортно, не подобається, ми не продовжуємо далі. І, звичайно ж, нагадую, що бажано, щоб вас навчили цьому масажу педіатр або спеціаліст, який вміє робити це правильно. Щоб ми не нашкодили малюку. Ось такі кругові розвороти. Ось так. Да? Ось так легенько. Також ось такі перехресні рухи мама може виконувати самостійно. Також такий легенький масажик ручок, який починати потрібно з мізинчика. Ось так розминаємо кругові рухи в одну сторону, в іншу. Особливо для маленьких діток. Отак відкриваємо долоньку, легенько, без зусиль, іншу ручку. А, ти з'їси мене! Іншу ручку. Ти голодний мужик. Так? Ось так, іншу ручку, мізинчик, по черзі, кожен пальчик. Да, тобі подобається? Ось такі легенькі рухи, піднімання ручок догори по черзі. Також для трішки менших дітей е, беремо іграшку і робимо ось такі повороти голови. І пробуємо, щоб дитина, на, пробуємо, щоб дитина тягнулася за іграшкою. Ось так. Якщо дитина в шестимісячному віці і старше самостійно не сидить, Ні в якому випадку не потрібно дитину саджати, обкладати подушками, тому що м'язи не готові і ми можемо таким чином нашкодити. Краще звернутися до спеціаліста. Також хочу порекомендувати Ані не садити дитину самостійно, якщо він ще не готовий сідати, якщо його м'язи спини не готові до цього, не потрібно насильно садити, обкладати подушками, прив'язувати ремнями безпеки в колясці. Таким чином дитина не навчиться швидше сидіти, ми можемо тільки так нашкодити. Обов'язково проконсультуватися з лікарем щодо цього і, якщо потрібно, виконати лікувальний чи профілактичний масаж.
На завершення, можливо, декілька порад нам, як мамам, у профілактичному масажі чи мамському масажі для діток.
А так, обов'язково це має викликати гарні емоції, що в мам, що в дитини, не викликати ніяких больових відчуттів. І якщо за потреби ви бачите, що дитина щось в певному віці не вміє і її фізичний розвиток трішки загальмований, проконсультуватись обов'язково з лікарем.
Тобто, все ж таки потрібно звернутися до спеціаліста, і вже спеціаліст нам допоможе розібратися та показати гарні вправи для розвитку малюків наших.
Так. Так.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради та за такі вправи. На початку Арсенчику даже дуже сподобалося. <laughs> Дякую. На сьогодні це все. Бережіть себе та рідних, цінуйте час та пам'ятайте, Бог поруч і чекає на кожного з вас. Не зволікайте, прийдіть до нього, він чекає на вас.